Село, у яке ми приїхали, називається Pine Cove, що у перекладі означає «соснова бухта». Я думаю, вам не потрібно пояснювати, чому село отримало таку назву.
Pinecove селом назвати важко. Ще треба добре пошукати людський дух серед густих соснових хащ. Якщо ж ви просто минатимете його трасою, то можете і не помітити. Зрідка вам траплятимуться поодинокі заховані лісом будиночки, покинуті край дороги раритетні авто та ще деякі ознаки цивілізації, які свідчать про те, що люди тут таки живуть. Але Соснова бухта має свої принади, ще й які. Ви дізнаєтеся про них незабаром, якщо залишитеся з нами до кінця подорожі. Мене особисто не покидало почуття, що ми знаходимося у високогірному карпатському селі, де бідність місцевих горян межує із добротністю хатів, які полюбляють зводити собі у якості дач міські мешканці. Але жодні протиріччя у архітектурі не здатні перекреслити ані мальовничих пейзажів, ані цілющого повітря, особливо після дощу. У нас, кажуть, на таке його можна їсти, а не тільки вдихати. Офіційну ідентифікацію села ми таки знайшли, а саме вказівник із назвою, і перше, що нам трапилося, то церква. Раз є церква, значить є кому до неї ходити. Тут все просто.
Ось така мила церквушка. Традиційно ми знімаємо в кожному селі церкву. Вони дуже різні, цікаві. Наскільки я зрозуміла, отак виглядає центр села. Мають, дивіться, laundry room. Ну це прикольно. У нас взагалі не, люди не знають, що це таке. Але в Америці, якщо ви не знаєте, в багатьох будинках і в квартирах взагалі немає навіть виводу на те, щоб мати домашні пральні машини. Тут є такий невеличкий магазинчик. Я не думаю, що там якийсь асортимент розкішний, але необхідне, напевно, є.
Так собі враження від сільської цивілізації перекреслив вказівник углиб від траси. Кам'яний ліс, і ми зрозуміли, нам туди.
Тут дуже чудернацькі камені і дуже чудернацькі дерева, скажу я вам. Тут би кіно знімати.
Пізніше ми з'ясували, що чудернацькі дерева – це дорослі кущі дикої суниці. Так їх називають – суничні дерева.
А таку шишечку хтось із вас бачив, подивіться, вона як мікрофончик. Ла-ла-ла-ла-ла.
Таких розкішних візерунків, фактур у дикій природі я ще не бачила. Хотілося знімати кожен стовбур і кожен корінь. Це те, що називають червоним деревом. І серед цієї краси нова знахідка.
Якщо ви любите ходити по горах, ночувати в наметах у кемпінгу, так як і ми, вам буде дуже корисна ця інформація. Ну, заїхали ми на територію campground у, а життя тут вирує. Шашличком пахне. Культура такого самого відпочинку в палатках в Америці дуже розвинута. І в них обладнані кемпінги, в яких приємно знаходитися. Вода біля кожного столика обов'язково в кемпінгу, туалети, душові і так далі. Я збираюся, ми теж збираємося їхати незабаром на кілька днів у кемпінг. І ми там будемо жити, і я вам детальніше розкажу і покажу. У цій сосновій бухті життя кипить не у селі самому, а за селом. Hi! No. Family! Познайомилася вже з однією компанією. І треба йти назад. Тут ми маємо restrooms. І десь обов'язково ще є і душові. Але тут водойма ще не близько. А може й близько, ми розберемося з цим. Тут можна заправити електрикою машину. Так, і ще тут є отаке оголошення, яке трапляється дуже часто. Тут у кемпінгах, бачите, треба закривати свої речі, тому що ходять ведмедики і можуть все з'їсти, якщо ви щось забули за столом. Ну і вас заодно.
З водоймищами ми і справді розібралися. Скажу більше, неочікувано ми знайшли і річку, і водоспади, і навіть озеро. Оце так соснова бухта.
Тишина така, що хоч око виколи. <laughs> Ви чуєте, що я сказала? Вдумайтеся. Озеро впирається в гору. Дуже гарно і урочисто. Прямий натяк Юрчику про те, що тут люди можуть робити. Словом, що я хотіла вам сказати на прощання. Якщо ви дуже скучаєте за рідною домівкою, за Карпатами, то вам сюди, тому що все, що тут ми знайшли, дуже і дуже схоже на Карпати.
Залишайтеся з нами і підписуйтеся на канал. У наступних відео я розповім не тільки про родзинки Каліфорнії, але й про перлини Карпат. Недаремно я уже по цей бік земної кулі.